Які, незважаючи ні на що, на всі труднощі, складнощі, десь виправдання, що можна було відпочивати, нічого.
Я батько Вані Їжак. Ми ходимо в клуб «Патріот». Ходимо, займаємося вже там десь год. Тренер у нас Кравченко Михайло. Вже не перший раз на змаганнях. Вже є у Вані досягнення, там міста. Ну, попробували ще прийти, тобто вже по змішаним єдиноборствам показав себе. Сину дуже подобається, і він хоче досягнути якихось своїх мрій. Тато і мама, ми з ним їздимо, да, підтримуємо його, ну і желаємо успіхів.
Скручування хребта, шиї, хребтів, можливо, пальці не можна.
Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep.
Кривий Ріг, Вікінги. Зайняв друге місце у категорії до 75 кг. Змагання були дуже продуктивні, мені дуже все сподобалось. Результати мене втішили, але будемо старатися краще.
Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds, still we take to the street for the kill with the skill to survive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us now with the
Волкова Кристина, донька, сьогодні брала участь у змаганнях з рукопашного бою ВСБ та зайняла перше місце. Що я можу відчувати? Тільки гордість за свою дитину і за тих суперниць, які з нею виходять. Вони показали дуже гарний рівень, дуже гарний рівень і техніку, і духом усі були на висоті.
Fight rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the
Боєць 128-ї бригади 231-го батальйону. На даний момент приїхав підтримати сина, який перший круг вже виграв, зараз у півфінал виходить. Навчається в цьому ж ліцеї. Ну, вже багато побід у нього. Молодці, що для молоді влаштовують такі змагання. Це дуже добре, розвиваються діти. Ну, я за.
Перемогу здобув боєць синім поясом.
Сьогодні виступав мій папа, йому 38 років. Виграв перше місце, я проіграв, але нічого страшного, буду готуватися. Вікінги на завтра.
Я учасник змагань зі спортивного двоборя. Сьогодні в мене були перші мої змагання за 25 років. Мені на сьогодні виповнилося 38 років. Я здобув свою першу перемогу на ринзі. Я вважаю, що спорт, як і кохання, для кожного віку преклонне. Тож завжди займайтеся спортом і досягайте своєї мети. Йдіть тільки до перемоги. В змаганнях приймав участь мій 12-річний син. На жаль, в нього не вдалося здобути перемогу, але це ще така додаткова практика в майбутніх змаганнях і набування опиту на змаганнях. Хай йому щастить.
Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds,
З хлопцями приїхали от п'ятером. Сьогодні вже є <laughs> Даня, от, третє місто, да, ще один от зайняв от іменно друге місто. Ще будуть бойці у нас драться. В общем, ну, ждемо, ожидаємо. Я думаю, победа буде за нами. <laughs>
Rising up, To the top. Have the guts, got the glory. When the distance now, I'm not gonna stop. Just a man and his will to survive. It's the eye of the tiger, the fight rising up.
Та сьогодні я зайняв перше місце на змаганнях. Я представляв свою команду Таргет. Сьогодні я завершив один поєдинок досрочно та один за рішенням суддів у мою перевагу. Чемпіонат дуже сподобався мені, дуже гарна організація та дуже сильні хлопці. Слава Україні!
The eye of the tiger. The eye of the tiger.
Ми приїхали у складі двох тренерів, привезли загальну кількість 20 учнів на змагання. Змагання суперові. Вибороли різні місця. Є і перші місця, і другі, і треті. Привезли дуже багато сьогодні тих, хто перший раз на змаганнях виступає. Три дівчинки приїхало. У нас одна дівчинка зайняла перше місце, маленька дівчинка теж перше місце зайняла, теж зі сутички. І одна дівчинка друге місце зайняла. Тренер завжди знайде, до чого прикопатися. Завжди хочеться, щоб вони працювали краще. Є недопрацювання, попрацювати над цим і будемо приїжджати і ставати сильнішими. В цілому сьогодні нашими дітьми ми задоволені. Скажу, дуже сьогодні високий рівень змагань.
З нашої команди приїхало 19 учасників від 7 років до 18. Хлопці показали різні результати: перші, другі, треті місця, гарні поєдинки, дуже чудові змагання, дуже класна організація, багато захопливих поєдинків, тому обов'язково займайтесь бойовими видами єдиноборств, приходьте в спорт та тренуйтесь. Битва гартує характер.
Володимир.
Now I'm back on my feet, just a man and his will to survive.
Їжак Іван.
So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight.
Just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye of the tiger. Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds, still we take to the street for the kill with the skill.